Юлія Барел. Найкращі канікули або Подорож на зворотну сторону. В житті дев'ятирічного Павлусика справжня катастрофа. Замість моря батьки везуть його в село на ціле літо. Ну що робити в селі, коли ти не любиш природу, а захоплюєшся віртуальними іграми? Проте хлопчик і не здогадується, що йому доведеться стати справжнім детективом, знайти найкращих друзів і здійснити неймовірну подорож у місце, про яке ніхто й не здогадується. Розділ перший. Найгірший день у житті. Сіра машина мчала з запрошеного Києва у бік виїзду. Стареньке Рено ніби саме хотіло якнайшвидше втекти з розпечених, загазованих вулиць. Ось минули останню заправку, і по обидва боки майже порожньої траси розкинулися зелено-жовті поля. Кондиціонер затягував у салон аромати літа. Сонце поки що сором'язливо виглядало з-за горизонту та неспішно крокувало небом. Про майбутню спеку попереджало лише чисте, безмежно синє червневе небо. Водій та жінка на передньому сидінні намагалися бути спокійними. Похитували головами в такт музиці і час від часу зустрічалися очима. Та не всім так подобалася ранкова мандрівка. Сидів на задньому сидінні ще один пасажир, насуплений, як сич. Здавалося, він або зараз вибухне, або розридається на весь голос. І хто б не сердився, якщо йому довелося провести всі літні канікули в селі. Павлусик закінчив третій клас. І цього літа він неодмінно мав поїхати з батьками на море. Ну а як же інакше? Моря він ще не бачив. Батьки то кар'єру будували, то житло виплачували. А цього року мама з татом майже пообіцяли, що всі поїдуть на відпочинок. Павлусь вже й однокласникам розказав. І тепер Домініка і Святік не будуть з нього кепкувати. Он Домініка кожного року їздить в Єгипет, а часом і по два рази. І минулого тижня перед самими канікулами запитала: «Ти цього року знов в Києві все літо просидиш чи поїдеш в село, де й телефонного зв'язку немає?»
Телефонний зв'язок в селі є. Невже вона думає, що там люди в печерах живуть? Та Павло на таку провокацію не відповів. А вже уявляв, як закине в учнівський чат фото, де плаває на великому матраці у вигляді пончика. Та не сталося, як гадалося. Мамі запропонували підвищення, про яке вона лише мріяла. Проте ціною йому була відсутність літньої відпустки. А татові доручили важливий та терміновий інженерний проект, який теж передбачав 3-4 місяці кропіткої роботи. Отак, в один вечір Павликові надії були зруйновані остаточно й безповоротно. Батьки завжди радилися з ним, питали його думку, навіть коли Павло був ще зовсім маленьким. Проте не цього разу. Хлопчик просився не відправляти його до дідуся з бабусею, адже він вже достатньо дорослий, щоб почекати маму з роботи та навіть погуляти в дворі самостійно. Ні, мама була непохитною, ти цілими днями будеш просиджувати в телефоні, осліпнеш від нього скоро. Баба з дідом, друзі, чисте повітря та здорова їжа – краща компанія, ніж телевізор. Звичайно, що тато був на маминому боці. Це найгірший день мого життя, крикнув Павло та перший раз в житті гримнув дверима. Всі Павлусеві аргументи були відкинуті, заперечення спростовані, образи і плачі проігноровані. І ось тепер він сидить, пристебнутий до автокрісла, ледь стримуючи сльози від розпачу. Ну і що його робити в тому селі? Річка для нього здавалася брудною, ліс нудним. Молока він не пив, овочів та фруктів не любив. Слава Богу, що цього року дід з бабою провели інтернет, хоч якась радість в житті. Тепер він сидів та вперто ігнорував всі приємності, якими можна насолоджуватися в дорозі. А вони ж завжди підспівали разом, грали в слова, рахували машини одного кольору. Самі винні, тепер нехай знають, як мені зле, думав Павло, дивлячись на маму з татом на передніх сидіннях. Ось забринькав телефон.
Прийшло повідомлення у Телеграм. Можна було б здогадатися, хто з самого ранку строчив радісні смски. Під фото з рожевою валізою, розкиданим одягом та маскою з ластами був підпис: «У передчутті гарячого моря. Співчуваю всім, хто нікуди не поїде. Це так класно збиратися в мандрівку», писала найпопулярніша дівчинка класу Домініка, правда, з помилками. Хоч би помилки виправила, подумав Павло та відклав телефон. Проте за мить вже знову листав чат, де однокласники наперебій лишали вподобайки, ставили смайлики та сердечки. Дурна Домініка, дурні однокласники й море їхнє дурне, з розпачем крикнув про себе Павло, а по щоці покотилася сльоза. Щоб тебе там медузи покусали, додав з пересердя і злісно жбурнув телефоном на сидіння. За кілька хвилин він охолонув та подумки перепросив Домініку, проте настрою це не додало. Дорога вела через села та містечка, невпинно наближаючись до Хмелівки, яка заховалася між лісами та пагорбами в самому серці Волині. Поїздка розпочалася ще до світанку. За цей час вони тільки раз зупинялися на заправці. Правда кажучи, вже хотілося пройтися, розім'яти ноги та спину. Мама з татом проведуть тут вихідні, а в неділю після обіду знову вирушать до столиці. Проте вже без нього. От тобі й літні канікули, рік важкої праці, похвала від вчителя, перемога на конкурсі орфографії і така подяка. Наступного року навіть старатися не буду, планував план помсти Павло, коли машина вже заїжджала на знайому вулицю. А ось і будинок. Він був великим, добротним, відчувалося, що господарі про нього дбають. За невисоким парканом на акуратних клумбах красувалися десятки квітів. Бабуся високих парканів не любила. Казала, що їм нічого ховати і самим нема чого людей уникати. Он село скоро й так спорожніє. Широке подвір'я було прибране до найменшої пилинки. Бабуся з дідусем славилися акуратністю. Праворуч хати стояла літня кухня. Насправді, в цій хатині і жили кілька поколінь родини Щербаків. Новий дім збудували дідусеві батьки, а він вже згодом трохи перепланував кімнати, зробив ремонт, провів воду, а ось цього літа ще й інтернет, так би мовити, осучаснив.
Проте старий будинок ніхто руйнувати й не планував. Дід казав, що то пам'ять про його рід. В старій хаті залишилася піч, в якій випікали хліб господині різних поколінь. Бабуся знала старовинні рецепти випічки і страшенно тим пишалася. Її паска виходила такою ароматною, а від запаху житнього хліба котилася слинка у всіх перехожих. А ще далі причаїлася дідова майстерня. Якби він жив десь в місті, або хоча б мав свій блог, то міг би прославитись на весь світ, чесне слово. В діда була купа всяких штучок і примочок. Там все крутилося, клацало і стукало. Він змайстрував чудернацький вітряк, який виробляв електрику, приробив до старого самоката моторчик і катався вулицею. Ще про електроскутери тоді ніхто й не чув. Виготовив з бочки пральну машину, а про різні штуки для городу і розповідати годі. Та Павла таке дідове захоплення не тішило. Ну яка доросла людина буде їздити на самокаті з мотором? Ну хіба не соромно? Хм. Бабуся на ті всі дивацтва дивилася крізь пальці, а на вулиці діда прозвали сільським Теслою. Рено поважно закотилося за браму. Здавалося, баба Марія стояла на чатах, вичікуючи найдорожчих гостей у світі. Коли сімейство порозправляло хребти, похрупало суглобами і спазмованими шиями, настала черга міцних обіймів і рясних поцілунків. Павло тихцем повитирав щоки і починав приглядатися до своєї тюрми. Он за сіткою кури зчинили такий гвалт, ніби когось різали по-живому. Навіть сторожового пса не потрібно, думав хлопчик. До речі, про пса. Як тільки авто заїхало у вулицю, Павло почув пронизливий дзявкіт. Сплутати його з чимось іншим було неможливо, репетував кекс. Він підскакував, крутився, перебирав лапами і здавалося, що зараз вискочить із цієї шкіри. Невідомо як, та кекс зняв свій ланцюг і вже ставив відпечатки лап на маминій сукні. Пес гавкав, кури кричали, сусідська коза мекала, навіть корова, яка паслася за городом, подала голос. Лемен стояв такий, що аж у вухах закладало. Єдиним незворушним створінням, яке повністю ігнорувало приїзд дорогих гостей, був кіт Лизун.
Він розтягнувся на теплих сходах і тільки й зволив розплющити одне око, аби й подивитися, що стало причиною порушення його спокою. Лизун так само байдуже заплющив око та продовжував грітися під променями сонця. Лизуню, таке враження, що ти тут господар. Бабуся відсунула кота, коли батьки заносили речі в дім. Прошу пана лягти де-інде. Лизун встав, потягнувся, презирливо заміряв поглядом всіх присутніх та неквапно рушив у бік городу. Всім своїм виглядом показуючи, що якби не корова Хуаніта та її молоко, і лапи його не було б в цьому домі. Нічого, зараз він вляжеться на грядках з цибулею, і всі дуже пошкодують, що не виказали належної пошани до такого величезного, величного створіння. Павло переступив поріг хати. Тут все було не так, як вдома. Невеликий ганок переходив у просторі сіни, в яких розміщувалося троє дверей. Двері ліворуч вели на кухню, суміжною кімнатою була ванна. Двері посередині вели в вітальню, а в сусідній кімнаті розташовувалася невеличка спальня бабуся й дідуся. Двері ліворуч вели до великої гостьової кімнати, яка на ціле літо стане Павловою. В домі було значно тихіше, ніж в квартирі, навіть дуже тихо. Запахи були іншими, і до цього також потрібно було призвичаїтись. Бабуся прочинила двері та жестом запросила міських гостей. Мамо, так гарно, як ви все так переробили по-сучасному? Дивувався Павловий тато. Та яке там по-сучасному, прибіднялася бабуся. Там підфарбували, там підлатали. Павлику, кімната набагато більша, ніж твоя, заглядала мама з-за татового плеча. Павлусь роззирнувся. Ніби непогано, просторе ліжко, кутовий стіл, тільки без комп'ютера, м'яке крісло, стелаж з дитячими книжками, шафа, столик, килим з абстрактним малюнком. Тільки не вистачало його постерів з супергероями і телевізора. Та нічого, замість нього й телефон зійде.
Дорогі гості оглядали зміни в будинку, хвалили дідуся з бабусею, паралельно розповідаючи про новини на роботі. Хата наповнилася гомоном, ожила, повеселіла. Павло ходив хвостиком ззаду та й собі розглядав інтер'єр. Він нічого в ньому не розумів, тому просто дивився на те, що подобалося мамі. У вітальні впала в око стара шафа, яка не вписувалася в загальну картину. Вона була стара, можна сказати, навіть старовинна. Скляні дверцята замикалися на ключ, а всередині стояло декілька книжок. Павло потягнув за ручку, шафа була зачинена. Для чого замикати дверцята? Що там такого секретного? Думав хлопчик і вже шукав ключ у нижній шухляді. Павлусику, так негарно, шепнула мама. Якщо зачинено, значить не для всіх очей. Та я ж тільки гляну, зашепотів Павло у відповідь. Ні, без дозволу нічого не бери. Після ситного бабусиного обіду Павло пішов розпаковувати валізу. Він приймав із сумки одяг, іграшки, фото, декілька книг, проте не до кінця розумів, що і куди має ставити. Тому поки що всі речі валялися на підлозі. Двері постукали, на порозі стояв дід. Дід у Павла був високим, міцним і ще навіть зовсім не старим. Чорне волосся добряче покрилося сивиною, а загрубіла шкіра рук свідчила про те, що він ніколи не уникав роботи. Дідусь Денис колись працював на заводі в сусідньому районному містечку та одного разу сильно травмував ногу. Він довго лікувався, потім відновлювався, та все ж повноцінно віддаватися роботі не зміг. Дідусеві оформили пенсію, і він пішов на заслужений відпочинок, навіть не дочекавшись 60 років. На зміну погоди нога сильно боліла, і дід починав помітно покульгавувати, хоча ніхто від нього жодної скарги не чув. Та якщо б хтось питав, як можна описати діда одним словом, то думки дуже різнилися б. Тато сказав би «винахідливий», мама відповіла б «цікавий», щоб не вживати слово «дивакуватий». Бабуся описала б його як унікальний. Ну, а сусіди відверто кликали діда оригінал, чудило, приколіст. Мабуть, дідові винаходи та оповідки не давали спокою нудним стандартним людям.
Нічого, звикнеш, не так все й печально, сказав дід, ніби відчував, про що думає Павло. Щоб твоє гостювання в нас було комфортним, потрібно виконувати два правила. Всього два, не три, як у казках, підняв очі Павлусь і не розумів до кінця, чи то дід жартує, чи говорить серйозно. Всього два, і вони дуже прості. Перше. Не кидати речей на підлогу. В шафі є багато поличок і вішачків. Друге. Не брати книги з шафи у вітальні. Он тобі бабуся багато книжок підготувала. А чому не можна читати твої книжки? Павло витягнувся і нашорошив вуха. Вони про щось страшне? Ні, коротко відповів дід. Просто не для твого віку. Може, ще є якісь питання? Так. Який пароль від Wi-Fi? Павлусик посвітив своїми рівненькими зубами, а дід подумав, що його онук не загрожуватиме розкриттю великої таємниці. Павло лежав поперек ліжка, клацав у стрілявку, проте його думки були у вітальні. Він відчував, що тут щось не те. Всі дорослі тільки говорять про користь від читання і всіляко припрохають, щоб відкрити ту книжку, а тут заборона. Чи то, може, такий психологічний трюк заборонити щось, і тоді це хочеться зробити. Не знаю, що це, але воно діє, думав Павло згодом, стоячи, мов зачарований перед скляними дверцятами. Він нарахував 5 книжкових корінців. Стояли там більші і менші видання, проте видно було, що вони старі. Хтось поклав йому руку на спину, і хлопчик здригнувся, позаду стояв тато. Не просиджуй так сонячні дні в будинку. Йди погуляй. І що мені робити самому на вулиці? Дихай повітрям, стрибай, злізь на дерево, досліджуй світ. Павло кивнув головою і попрямував до дверей, а сам подумав, що там досліджувати? На деревах купа комах, руки брудними стануть, ще й гепнутися можна. В полі одна трава, а ліс за городом страшнуватий. Вийшов з хати та й пішов за хвіртку.
На задньому дворі підстрибував Кекс. Він ще ніяк не міг звикнути до великого товариства і надмірної любові до себе. Тому як тільки бачив кого живого, одразу починав стрибати, пищати і вимагати уваги. Павлусь добряка Кекса не обділив. Потріпав за шерсть, погладив за вухами та швиденько позадкував від ланцюга, бо великий собацюра вже збирався звалити його з ніг та всього облизати. Хлопчик минув вишневий яблуневий сад і пішов стежкою поміж городами. Лизун спав на грядці часнику. Яскраво руда шерсть видавала його з будь-якого ракурсу. Котяра потягувався на всі боки, крутився, ніжився і робив з рівненьких пагонів справжнє кубло. От хто дійсно щасливий, подумав Павло та вирішив кота не турбувати. Здавалося, що червень вступив в права миттєво. Ще вчора була весна, цвіли дерева, розпускалися квіти, а сьогодні буяє справжнє літо. Сонце припікало так, мов би змушувало траву рости швидше, черешні червоніти, картоплю зацвітати. Від ароматів польових трав запаморочилась голова. Кожна квіточка, травинка і стеблинка ніби змагалися між собою, хто ж пахне краще і швидше приманить бджіл. Павло зупинився за межею і дивився на сосновий ліс. Насправді це був і не ліс зовсім. Кілька десятиліть тому схили пагорбів засадили соснами та ялинками, аби уникнути ерозії ґрунту. Посадки тягнулися кілометри на три. Та дітям здавалося, що то старезний дремучий ліс, в якому живуть справжні чудовиська. За городом було загальне пасовище, де грілася на сонечку Хуаніта, яку дід називав Химкою, коли баба не чула. Вона на мить перестала збривати шершавим язиком соковиту траву і протягнула неголосне «му», ніби привіталася. Покліпала очима і, не дочекавшись відповіді, знову взялася за зелень. Пісної соломи вдосталь наїлася взимку. Павло сів навпочепки неподалік старої дуплистої грушки і починав вслухатися в іноземну мову, якою не володіє жодна людина. Птахи виспівували, бджоли гули, комахи дзичали, коники сюрчали. Всі звуки створювали незвичну симфонію. Варто лише було трохи зосередитися та вловити її ритм.
Справжні натуралісти були б у захваті, проте Павло до їхнього числа не належав. Віртуальний світ з його правилами та можливостями приваблював набагато більше. Хлопчик ліг на спину і вдивлявся в білі хмаринки на небі. Коли він був меншим, вони з мамою часто так робили. Дивилися і придумали, на що схожа кожна хмарка. Наодинці грати було не дуже весело. Не знати, скільки часу пролежав Павлусик, та йому здавалося, що спиною щось лазить і кусається. Він підскочив та почав обтріпуватись. Ну, все, нагулявся, сказав собі та й рвонув додому. Що нового дізнався? Тато косив траву. Дізнався, що світ брудний і кусючий, кинув йому Павло і вже зачиняв за собою хвіртку. Ти хоч сонцю покажися за літо, а то воно забути, як ти виглядаєш, крикнув навздогін тато, та хлопчика вже й сліду не було. Павлусик знову залип в телефоні, одяг валявся на землі. Павле, ти вже великий, поскладай речі. В дверях стояла мама. За тобою ніхто не буде прислуговувати. Будь ласка, бабусі клопоту не додавай. Добре. Хлопчик неохоче вийшов з гри і почав запихати всі речі гамузом у шафу. Настав вечір. Батьки допомагали з господарством. Бабуся знов розгонила свинку апетитними ароматами з кухні, а Павлусик зачаровано стояв перед скляними дверцятками і гіпнотизував стареньку книжку в сірій обкладинці. Субота минула якось непомітно. Мама старалася допомогти бабусі на кухні, тато в городі. В неділю зранку бабуся Марія ладнала сумки дорогим дітям, щоб менше купували хімії в магазині. А мама тихцем витягала деякі баночки і ставила на поличку, бо хто ж то все з'їсть, коли вони до вечора просиджуватимуть в офісах. Павло тинявся між дорослих, не знаючи, куди себе подіти. Він походив садком, погуляв за городом і навіть зайшов у ліс. Намагався допомагати дорослим, та зразу стало нецікаво. Потім погрався з кексом. Тоді знайшов старі машинки й трохи вімкнув фантазію, проте надовго її не вистачило. Павло розумів, що маму з татом побачить не скоро. Вони обіцяли приїхати, як тільки зможуть, та хлопчик знав, що таке робота та відповідальність. Для його однокласників навіть нянь наймали, бо батьки приходили додому майже опівночі.
По обіді батьки спакували сумки у багажник. Настав час прощатися. Павлусик обіцяв собі не плакати та сліз стримати не міг. Мама обцілувала тата, притискав до себе. Батьки обіцяли дзвонити щовечора. Так надовго Щербаки молодші ще не розлучалися. Він сумуватиме, а поки що постарається звикнути до нового життя. Кінець першої частини. Друже, а ти напиши, в тебе було таке, що літом, замість того, щоб поїхати на море, ти їхав в село. І чи подобалося собі? І, до речі, не забудь поставити лайк. Дякую. Па-па.